Раді вітати в ефірі Лтави на часі Кременчуцькі новини. На сесійному засіданні радились, як допомогти українській армії. Юрій Шаповалов висловив свою думку щодо введення в Україні військового стану. Про це та інше докладніше далі. Розпочинаємо. На черговому пленарному засіданні сьогодні в адмінбудинку, де зібралися депутати на сорок восьму сесію міської ради, обговорювали війну, перевізників та закликали допомагати українській армії.
Сесію розпочали традиційно з привітань та нагороджень. Подяку від міського голови за досягнення на професійній ниві отримали директор педучилища Іван Гальченко, директор колегіуму номер двадцять п'ять Тетяна Москалик та Олег Кущ, викладач педучилища. За значні досягнення в галузі освіти почесним знаком за заслуги перед містом була нагороджена керівник Кременчуцької філії Малої академії наук України Олена Сьомик. Свої депутатські запити з трибуни оголошують Володимир Шайнога про негайний ремонт загального входу в шістнадцяту школу, Олег Максак про аварійні дерева в районі дитячого садочка номер тридцять два, Євген Холод із черговим зверненням на адресу генпрокурора щодо діяльності Полтаваобленерго.
До Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики ен ка ер е, до Антимонопольного комітету України, Генеральному прокурору України і копія Полтаваобленерго. Депутатський запит. В порядку, передбаченому законом України про статус депутата місцевих рад, звертаюсь до органів, уповноважених державою на здійснення контролю за дотриманням законодавства енергопостачальними підприємствами, а також до новопризначеного Генерального прокурора. Під час сесії Кременчуцької міської ради двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року мною був проголошений депутатський запит, який був підтриманий депутатським корпусом стосовно підзвітності ПАТ «Полтаваобленерго». Цей запит був скерований до Антимонопольного комітету та до ен ка ер е. шістнадцятого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року державний регулятор направив до ПАТ «Полтаваобленерго» вимогу про надання Кременчуцькій міській раді Полтавської області запитувану в нашому місті інформацію до сімнадцятого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року. вісімнадцятого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року Полтаваобленерго, не дивлячись на позицію ен ка ер е, відмовило нам у наданні інформації про свою діяльність. Ну, відповіді ви, мабуть, отримали, вони є в матеріалах сесії. На думку енергетичного монополіста, Кременчуцька міська рада не має повноважень на подання таких запитів та отримання інформації. Ситуація, що склалась, монополіст нам залишає невеликий вибір – або опустити руки і підкоритись безконтрольності з боку Полтаваобленерго, або ж боротись. Враховуючи це, я прошу підтримати депутатів цей черговий депутатський запит і звернутися до Генерального прокурора, а також до державних регуляторів ен ка ер е та Антимонопольного комітету Та вимагати здійснити перевірку діяльності протягом дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років.
Дмитро Кравченко звертається до губернатора та прокурора області щодо перевірки діяльності місцевих осередків Товариства сприяння обороні України, в минулому ДОСААФ.
Ви маєте змогу туди піти і подивитися, чим вони займаються. Тобто там все роздано під оренду, там стоянки і таке інше. Ті школи, які готували фахівців для Збройних сил, водіїв, да, вони, скажімо так, перекваліфікувалися в, в громадські структури. Тобто вони зараз вчать за гроші.
Найбільш обговорюваним питанням порядку денного було питання про затвердження міської програми розвитку баскетболу на найближчу п'ятирічку. Програму депутати затвердили, як і низку земельних питань. За рахунок вільного залишку перерозподілили бюджетний кошт, перепало медикам та військкомату. Їм виділили сімнадцять тисяч на оргтехніку. У Різному, як завжди, до трибуни виходять найактивніші члени громадського активу та депутати. Член виконкому Леонід Харченко звертається до правоохоронних органів з вимогою розібратися навколо конфлікту служб перевізників п'ятнадцять п'ятдесят шість та п'ятнадцять п'ятдесят вісім. Колега по цеху Анна Павленко закликає про допомогу біженцям, яким не вистачає житла. Завершується сесія звернення міського голови Олега Бабаєва.
Звертаюсь до всіх депутатів, до бізнесу нашого міста, допомогти нашій армії. Це дійсно сьогодні перш за- перша задача, яку треба вирішувати, тому що державне фінансування, на жаль, сьогодні знаходиться на дуже низькому рівні. Це ми відчуваємо сьогодні в нашому міському бюджеті. Ну а те, що сьогодні в державі в нашій, це не влізає, як кажуть, ні в які ворота. В нашому місті тут створюється і окремий підрозділ, є і міліція наша, є сьогодні люди, які здатні захищати наше місто, здатні захищати нашу державу.
Озвучивши дату наступного пленарного засідання двадцять дев'ятого липня, міський голова запросив депутатів та журналістів на презентацію оновленої служби п'ятнадцять шістдесят три відділу контролю за оперативною обстановкою в місті.
Основні завдання відділу – це збір достовірної інформації про стан життєдіяльності міста, робота із зверненнями громадян, а також забезпечення е, життєдіяльності міста е, безпосередньо із зв'язком із підприємствами нашого міста. Е, Третій блок питань, яким займається відділ, це цивільний захист населення. Е, План роботи – це відслідкування надзвичайних ситуацій та подій, збір до цих ситуацій достовірної інформації та термінове доведення до керівного складу.
Створено повноцінні робочі місця, як сказав пан Войтенко, електронні. Ми повністю відійшли від паперової тяганини. В середньому за добу комп'ютер реєструє до ста звернень. Ласкаво просимо звертатися у телефонному режимі п'ятнадцять шістдесят три цілодобово. Центральний пункт три шістдесят два вісімдесят.
Юрій Шаповалов за введення військового стану на сході країни. Парламентарій впевнений, що це дасть змогу навести мир в Україні. Продовження АТО на Донеччині та Луганщині без введення військового стану не призведе до жодних позитивних змін. Така особиста думка народного депутата від Кременчука Юрія Шаповалова та офіційна позиція депутатської групи «Суверенна Європейська Україна».
Нужно вводить военный стан. Более того, я вам скажу, что к нам уже неоднократно обращались наши военные именно для этой ситуации, чтобы мы приняли постанову, рекомендацию президента ввести военное положение в Восточной Украине, то есть Донецкой и Луганской области. В случае введения военного положения у нас полностью командование принимает генеральный штаб, штаб армии, соответственно, будет координация всех военных действий. Это дает, естественно, преимущество.
Збережи життя солдату – спільна ініціатива народних депутатів України фракції «Суверенна Європейська Україна». У рамках проекту налагоджено системну роботу з поставки на передову необхідного для солдатів, бронежилетів четвертого рівня захисту, сучасних рацій з великим радіусом дії, тепловізорів, захисних шоломів, різних елементів амуніції та медичних препаратів. У той же час кременчуцький нардеп Шаповалов приділяє особливу увагу і роботі тилу. Суспільство має зрозуміти, що йде війна, тож армії потрібна всенародна підтримка та допомога.
Со стороны населения Украины нужна поддержка нашей армии. Она действительно нуждается в этом, нуждается как и в материально-техническом обеспечении, так и в моральной поддержке. Я хочу сказать, что наша группа сегодня реализует кампанию «Сохрани жизнь солдат». Наши депутаты в общей сложности уже купили материально-техническое обеспечение на сумму порядка двадцати миллионов гривен. Призываю всех, всех и жителей Кременчуга, и жителей Украины мобилизоваться и помогать нашей украинской армии.
Працівники Укрпошти Полтавщини допомагають співвітчизникам, які несуть службу в зоні антитерористичної операції на сході країни. А саме поштарі готують до відправки посилки з продуктами харчування та побутовою хімією. Сьогодні наші кореспонденти побували у центрі поштового зв'язку і дізналися подробиці.
Консерви, крупи, солодощі, інші продукти харчування та необхідна побутова хімія. Все це працівники Укрпошти Полтавщини формують у посилки і найближчим часом відправлять до військової частини у Полтаву. Звідти пакунки доставлять нашим землякам, які на даний момент перебувають в зоні АТО.
По инициативе именно работников, почтовиков Полтавщины, несмотря на то, что времена сейчас тяжелые, по всей Украине экономически тяжелые для всех, на почте зарплаты небольшие, но тем не менее тем нашим землякам, которые находятся сейчас на Востоке, приходится гораздо тяжелее, чем нам. Не хватает элементарных вещей, поэтому работники почты приняли решение на добровольно, совершенно на добровольных началах сформировать посылки от почтовиков и направить им солдатам с нашей области, солдатам Полтавщины.
Наши сотрудники, э, конечно, откликнулись, никто не остался равнодушным.
Конечно, каждого эта ситуация задела, у кого-то знакомые, у кого-то муж э, тоже призван как бы на службу для защиты нашей Родины. Поэтому, ну, каждый, кто чем мог, тот и как бы помог нашим солдатам.
У Кременчуці співробітники пошти зібрали з десяток посилок. Окрім харчів та засобів гігієни, військовослужбовці мають отримати також листи від молодшого покоління. На папері слова подяки та малюнки. Таким чином малеча висловлює солдатам свою підтримку.
Дорогий солдате України, дякую тобі за те, що ти оберігаєш моє життя. Ти наражаєш себе на небезпеку заради нашого майбутнього, заради нашого спокійного сну.
Нехай кожного дня над твоєю головою сяє сонце. Ще хочу побажати тобі залишитися живим і здоровим, повернутися скоріше додому до своїх рідних. Хай скоріше закінчиться ця війна. Слава Україні! Вам, герої, слава! З повагою та подякою, Фауль Юля, десять років. Допомогти військовослужбовцям можуть усі бажаючі. Поштарі приймають посилки вагою до тридцяти кілограм. Та відправити можна і просто пару блоків цигарок. Головне – не приносити швидкопсувні продукти.
Приносить как бы можно все, например, вот смотрите, консервы из продуктов питания, сладенькое нашим солдатам, сгущеночка, ка- вафли, конфеты. Конфеты лучше не шоколадные, потому что могут по дороге растаять. Э, Сигареты, да, спичечки, туалетная бумажка, зубная паста.
Сигарети.
Все посылки мы адресуем э, город Полтава, воинская часть э, указана у нас э, в перечне. И далее при получении этой посылки воинской части города Полтавы она будет уже направлена солдатам, которые уже проходят службу в зоне АТО. Мы приглашаем всех желающих прийти на почту и внести, как бы сказать, свою лепту.
Кременчук приймає біженців з Донбасу. Вже тиждень у нашому місті перебуває родина з немовлям. Спочатку їм довелося тікати з Донбасу, а сьогодні і у Кременчуці вони лишились без даху над головою. Просто неба перед будівлею міськвиконкому родину покинула родичка, яка спочатку їх і прихистила. Але без допомоги бідолахи не залишилися.
Міська влада взяла ситуацію під контроль. Для початку посадовці завели переселенців до міськвиконкому. Тут вже і познайомилися. Кажуть, що двічі снаряд в одну воронку не влучає. Втім, родині Ніколаєвих чомусь не щастить знову і знову. Молоде подружжя мешкало у Слов'янську. Півтора місяці тому дружина-інвалід народила Олександру здоровеньку донечку. Але жити посеред війни сім'я не змогла. шостого червня вирушили в путь.
Потом Белгород-Днестровский город.
Белгород-Днестровский. Да, под Одессой.
Потом Днепр нас, потом с Днепра кинули в Сумы под Россию, под Курск.
Мгм. Ужас.
Ну все, кушайте, не плачьте, все будет хорошо.
Про гірку долю втікачів від війни повідав глава сімейства.
Из Сум сюда.
Как оказались в Кременчуге? Почему?
Сестра, сестра ее забрала. Говорит, я помогу, помогу, а потом выкинула и все.
Как давно вы в Кременчуге?
С, с пятницы, с прошлой пятницы мы.
То есть неделю вы прожили?
Неделю мы прожили, да.
А потом поругались с сестрой?
Поругались.
Из-за чего?
Там из-за пенсии, что я, мы, ну, она ее кинуть решила на деньги. Она все оформила, карточку, она взяла свой телефон, унесла и все.
Заступник міського голови Віталій Малецький запросив до міськвиконкому педіатра з дитячої поліклініки оглянути дитину. В очікуванні лікаря нянчили маленьку гуртом. Після огляду медик виписав батькам направлення на госпіталізацію немовляти до дитячої лікарні. Дівчинка була застуджена. Телефоном зв'язалися з активістами Кременчуцького осередку ВО «Майдан». Власне, вони у взаємодії з Департаментом праці та соцзахисту будуть займатися поселенням родини біженців до малосімейки.
Кімната в гуртожитку від благодійника Сергія, там кімната дванадцять квадратів. Це гуртожиток малосімейного типу, але вона в дуже хорошому стані, і він запропонував нею скористатися. І вже навіть готовий був передавати ключі, але мені перезвонили представники нашої влади, це Дзюба Олександр Григорович і Калашник Віктор Васильович, і сказали, що можуть допомогти їм з поселенням в будинок матері і дитини в Омельнику. Все-таки влада має більше можливостей, чим ми, як громадська організація, в плані тому подіяти на районну владу і допомогти знайти їм житло в Омельнику. Я думаю, що на завтра вже буде якась інформація, або, або вони будуть пристроєні, у них буде де жити.
Если у кого-то есть желание, то есть помочь данным семьям. Э, Бульвар Пушкина, восемь, мы работаем с восьми до восьми вечера. Наш номер телефона контактный ноль девяносто семь четыреста десять пятьдесят шестьдесят девять.
За немовлям до міськвиконкому прислали карету швидкої допомоги. Поки що тиждень родина з маленькою хворою донечкою перебуватиме у дитячій лікарні. Після одужання дитини та заселення біженців Кременчуцький департамент соцзахисту забезпечить родину соціальним супроводом.
двадцять шостого червня вони стали у нас на облік. І вже першого липня пенсійний фонд за, запросив особові справи з міста Слов'янська. По цим, ну, вони інваліди і отримують пенсії. І також управління праці теж послали запити по виплатам при народженні дитини і по догляду за дитиною. Вони ще будуть і під супроводом територіального центру нашого. Як інвалідам можуть надаватися безкоштовні соціальні послуги, в тому числі і соціальна допомога на дому.
А за подальшою долею родини переселенців слідкуватимуть журналісти Кременчуцьких новин.
На патріотичній мапі Кременчука з'явилось ще одне місце національної гідності городян. Ще один кольоровий паркан довжиною сто метрів, на який не звернути увагу було неможливо, стверджує наш кореспондент Ірина Скрипачова, яка бачила.
Власнику однієї з кременчуцьких фірм Дмитру Ковуннику дуже захотілося відобразити власний життєвий світогляд на національній полотнині. Основу робили з друзями та родичами, говорить Дмитро.
Самая серая улица была, самая такая ужасная, которую, ну, я просто здесь хуже не знаю, и все. Просто, вот просто вы снимите вот эту вот стену, так было везде, <laughs> и все. И когда вот с двух сторон вот такая вот серая стена, это, ну, оно не гнетет, мы к этому привыкли.
Доводити справу до кінця запропонували професіоналу, місцевій художниці Анжелі Дмитренко. Для неї це черговий соціальний проєкт, в який, як завжди в свої роботи, вона вклала крапельку своєї душі, свого таланту. Саме у деревах я бачу сенс життя, говорить Анжела. Ось таке дерево двох закоханих втілила вона на паркані. На слоган «Підтримайте один одного» одразу відгукнулися перші перехожі, молодята, які того дня одружувалися. Вони першими і залишили тут свій автограф.
Не обязательно идти куда-то а, далеко для того, чтобы поддержать друг друга. Не обязательно много денег. Просто иногда очень важно слово, объятие, поцелуй. Ну вот как бы поддержка, она в этом. То есть пусть, пускай лучше они не здесь оставляют, а просто делают э, друг для друга в жизни, для своей семьи, для своих близких.
Краси не буває забагато, переконана Анжела, проте вважає, головне не перетинати межу. Це відповідь на моє запитання щодо розповсюдження жовто-блакитного кольору взагалі. Автори проекту мріють лише про єдине, аби ті, хто проходив мимо цього паркану, посміхалися.
Улыбки хмурый день светлей.
Погодьтесь, дивлячись на ось цю парочку, неможливо не посміхнутися.
От улыбки в небе радуга проснется. Поделись улыбкою своей.
Як це цікаво побачити таку красу у нашому місті. Прошу сина, аби мене сфотографував, емоційно доводить нам випадкова перехожа Зоя.
Ну, знаете, как интересно, как так, увидеть такую красоту в нашем городе. Красиво, очень красиво, интересно. Вот Почаще, побольше по таких вот, чтобы оно организовывалось, вот, больше, чтобы люди могли принять участие в этом. Например, я тоже <laughs> хотела вот что-то изобразить.
Приєднатися можна. І чого так довго чекати? Я вирішила теж приєднатися і відчути себе хоча б на хвилинку у ролі художника. Спочатку намалювала контур кульки серцевої, а зараз приступаю до основної роботи – замалювання.
Ходит сказка, снег как чистый лист. В разноцветных красках искупалась кисть. Сами начинают руки рисовать, ведь талант не спрятать и не
Я не художник, я тільки вчуся, проте дуже цікаво.
А цікавість у незвичності під назвою аерограф, що у перекладі з англійської означає повітряний пензель. Зовні дуже нагадує звичайну авторучку. Ось так, з першої спроби і твій внесок у загальному кошику добрих справ зараховано. Якщо пройти цих сто метрів від початку до кінця, відчуття якоїсь події, свідком якої ти став. Ще довгий час, як після цікавого роману, ця історія у тебе перед очима. Зачепило. А це дорогого коштує. Правда, автори ідеї суму замовчують. Не це для них головне. Ну і окрема повага і захоплення талантом майстрині. Знай наших. Кого моя розповідь зацікавила, називаю орієнтири. Це початок провулку Героїв Бреста від повороту з вулиці Київської. Анжела запевнила, що дня за два шедевр буде завершено.
Погода завтра у Кременчуці буде дещо хмарною. Істотних опадів не передбачається. Температура повітря вночі коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів, вдень до двадцяти шести з позначкою плюс. Таку інформацію надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. А ми прощаємося з вами. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Щасти!